Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я буду робити садовий столик. Столик простий. Для цього нам потрібно, ну мені потрібно, це я взяв доску 40, це буде в нас стільниця. Я її буду ділити метр 45. Потім тут залишилося в мене обрізки, це будуть у нас ножки. А це буде між собою у нас скріплюватися дві досточки. Буде стільниця 40, а все, що знизу, з 30 труби чи доски. Так, для початку, щоб я не розтягував відео дуже, я відміряю доску по метр 45 і шліфую. Так, можете бачити різницю. Це в нас вже оброблена дошка, це ще ні. Залишилася це одна досточка і будемо збирати. Поліруємо його. Так, все, закінчив шліфувати. Такі у нас досточки. Тепер приступаю до збирання. Так, збираємо стільницю нашого стола. Нам треба виставити діагоналі, поперечки, щоб будуть скручувати стіл, вони ще будуть у нас служити для ножок. Я буду ставити на відстані 25 см. Загальна довжина у нас стола 145 і ширина у нас вийшла 59 см. Діагональки я вже виставив і починаємо прикручувати. Так, дивимося, щоб у нас не збились досточки наші.
І так фіксуємо всі. Скрутив стільницю. Тепер будемо робити ніжки. Так, зробив заготовочку, між собою скрутив дві доски. Якраз виміряв рівно центр. У нас 95 сантиметрів. Поділив пополам. І так у нас доска десятка, також пополам. І взяв на один шурупчик його. Тепер ми беремо і розводимо. І в нас виходить вже ніжка. У нас доска ця 58 по 2 см, відступаємо від краю. Це нам на 54. І розводимо до 54 сантиметрів. Все, є 54. І фіксуємо додатково ще двома шурупами. Все, воно тепер міцне. І тепер нам треба. Так, де мій рулетка, так, косинець не бачу. Беремо, відмічаємо від угла і проводимо лінії з одної і з другої сторони. І нам треба це зараз буде відрізати. І другу робимо аналогічно. Так, як можете бачити, зробив ножки, вже засверлив сверлом і будемо зараз прикручувати. Так. Виставляємо по центру. І наживляємо.
Так, одна і друга. Так, є наживили на два. І тепер беремо рулетку, міряємо відстань от сюди і до сюди. Коротше, від доски до доски перемичок. У нас 95 сантиметрів виходить. І тепер нам треба тут також 95. Все, значить, у нас рівно стоїть, нема ніяких перекосів. І тепер сюди треба доску мені зробити 95 сантиметрів. Зараз відріжу, у мене трохи довше, і потім вже включусь. Так, як можете бачити, вже я поставив перемичку, повністю скрутив. Ось такий вигляд він у нас матиме знизу. Простенький, швиденький садовий столик. Зараз переверну. Так, а такий вигляд у нас має столик, уже стоїть на лапках, на ніжках. Залишилось його трохи пофарбувати, і буде гарний. Зробив такий спеціально тут в садочку, такий невеличкий навіс у нас є. І можна прийти з городу і сісти, посидіти, насолоджуватися природою. Тут у нас садочок молоденький, якраз квітнуть яблуні.
І можна насолоджуватись пейзажем. Ну, залишилося пофарбувати, як я вже сказав. І вже вам кінцевий результат потім покажу. Пофарбував стіл. Такий вигляд він у нас має. Така у нас міні-бесідка в садочку. Можна посидіти. Трохи укоротив. Високоватий вийшов стіл. Був 82 сантиметра. Це 7 сантиметрів обрізав знизу лапку. І тепер файно можна сидіти. Ввечері можна відпочити. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Так що, якось так.